Сталкери, привіт! З вами Stalker ReAktor. І зараз ми з вами будемо добувати легендарний артефакт із аномалії Туман, чи як він інакше називається. Ось він тут знаходиться на карті. Недалеко від дуги, недалеко від Палаючого Яру, у районі Горілого лісу. От якщо віддалити мапу, ось тут це знаходиться. Тут сидять сталкери собі біля багаття, а ми йдемо в туман. Ось так це виглядає. Зараз я вам покажу, як його дістати. Так, тільки треба приготуватися. Приготуватися, тому що нас там чекає кровосос. Ходимо. Опа. Єсть красавчик. Іди сюди. Ну де ти ховаєшся? Зараз ми його. Добре. З кровососом розібралися. Тепер до справи. Ось так от. Дивіться. Бачите, тут подвальчик. Тут входу немає. Він завалений. Тепер йдемо в дом. В домі теж, бачите, одна комната доступна, а інші, бачите, ось завалені мебелью. Туди не достанешся. Он, до речі, видно його, це артефакт наш. Он. У печі. Ми робимо так, щоб туди дістатися, вам потрібно вийти з туману. Ще раз. Вас повертає знову до цього дому. Йдемо до входу. О. І як бачите, щось змінилося. Так. Зникли меблі, які перешкоджали входу. Бачите?
Тому тепер йдемо ще раз в туман. Нам потрібно, щоб тут появилася надбудова. Зараз покажу вам, про що йде річ. Так, о. Ось дивіться. З'явилася надбудова над входом у підвал. І тепер спускаємося. Тут при вході лежить труп. Біля нього лежить ключ від дверного замка. Підбираємо його і йдемо в дом через підземелля. Так, ми в домі. Тут замок. Збиваємо його. Так, тепер двері відчинені. Ось бачите? Ця двері недоступна. І тепер тут закрито. Але тут ми відмикаємо двері тим ключиком, який ми знайшли в підвалі. Дивіться, тут ніби нічого немає, але тут є виход на кришу дому. Але дістатися туди немає можливості як, тому робимо ось таке. Нам потрібно вийти ще раз в туман. Тепер що ми маємо? Зараз ми подивимося. Надбудови немає. Але бачите, вход в підвал зберігся. І як ми війдемо тут, бачите, з'явилися меблі. І по цих меблях ми вилізаємо на чердак. Вилазь! Немає сили. О, виліземо на чердак. І тепер йдемо в інший кінець. Тут, ось бачите, є таке місце, де можна його розбити. О, і потрапити всередину. І ми потрапляємо ось у цю кімнату, яка була для нас завжди закрита. Відчиняємо двері. І ось лежить наш артефакт. Ось. Дивний казанок. Підбираємо.
Ось він так, дивний казанок. Один з легендарних змінних предметів, про які сталкери теревенять біля багаття. Десантний казанок порожній, але з-під кришки завжди йде пара. З такою річчю легше втамувати голод і спрагу, але варто бути обережним, дари зони непередбачувані. То я так розумію, що він допомагає боротися з голодом. І все, дім відкритий, можете виходити. І тепер тим разом, як ви підете в туман, то вас не поверне вже назад до доміка, а тільки випустить назовні. І тепер можна сміливо повертатися до сталкерів, сідати біля багаття і відпочивати. А кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. А я для вас буду далі шукати різні цікавинки в зоні відчуження Stalker 2.